Це ось наша циліндропу'нція. Вже мій зріст 1,64 м, але вона десь, може, трошечки вища. Скажу, що їй дуже багато років. Вона росте, циліндропу'нція ця росте на вулиці. Точно назву не знаю, бо циліндропунції є багато. Купувала просто як циліндропунцію. Це взагалі була така диковинка в той час. Зараз вона квітує. Ще багато бутонів буде цвісти, цвісти. Ось бачите, і цвісти, і цвісти, скільки бутонів. Ну, я кажу, що нашій красуні вже років з 10. Вона дуже велика. Ми прив'язали її до труби, он ще дві опори, дві арматури, тому що вже почала падати, завалюватись. Ось бачите, почала хилитися ось наліво. Ми її прив'язали, тому що вже дуже велика, дуже важка. Така окраса нашого саду, циліндропу'нція. Гляньте, яка краса. Перше, це дуже незвичайно так. І вона дуже величезна.